Добрий день, малята! Рада знову всіх вітати! Пропоную вам сьогодні вирушити у незвичайну подорож у космос. Космос приховує багато таємниць і загадок. Але перш ніж ми з вами вирушимо у подорож, я вам дещо розповім. Гляньте уважно на картинку. Тут ми побачимо цілу родину, яка мешкає у Всесвіті. А ви знаєте, чому ця родина називається сонячна? Тому що Сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Ми розглянули сонячну систему. У ній найкрасивішою є наша планета, яка називається Земля. На планеті живуть люди, рослини і тварини. А щоб полетіти до космічних планет, нам потрібен транспорт. Тому пропоную вам збудувати космічну ракету. Для цього нам потрібні кольоровий папір, кольоровий картон, ножиці, пензлик та клей. Ось я підготувала такі заготовки. Жовтий прямокутник – це корпус нашої ракети. Намащуємо його клеєм. Кабіна нашої ракети. Червоне коло розрізаємо навпіл і отримуємо хвіст для нашої ракети. Маленькі блакитні кружочки – віконечка нашої ракети. Ось така ракета в мене вийшла. Чекаю ваших робіт. Дякую за увагу!